Мої вітання. Значить, план дій який? Назбирати зараз помідорів, помідори продати, за ці гроші купити цукру, з цукру зробити горілку, горілку продати, потім гроші ці всі пропити. Це такий план дій. Помідорів безліч, вже достигших безліч. Є помідорки, які не торкаються ніде землі, як ось ця. Досить таки вони якісні. Досить якісні. Є такі, що і на землі лежать, також якісні попадають, а є такі, що з білими плямами. Але ці плями з часом, якщо його зірвати, або якщо воно полежить, теж червоніє. Ось така. Це ось поки руки достають, назбирав відро. Зараз відро продам, куплю цукру за ці гроші. З цукру горіляки, горілку продаю і гроші пропиваю. Бачите, ця просто лежала на землі. Є, буває, так лежить на землі, що аж до половини вона загрузла всередину, в землю. Ну, ось так от, дощами замило її. Є такі екземпляри. Гнилих небагато. Виборка сьогодні буде ввечері. Кожен день буде виборка зараз. Ну, майже кожен день. Відосик буде короткий. Просто покажу, що робиться тут з мамаками. Дивіться, які висять. Мамаків, бачите, достигають зразу на кущові по пару штук. Вже є достигших. Ця торкалася землі, але більш-менш. Тобто, якщо вона ось так от зараз полежить в ящику, то вона почервоніє. Також в кадрі покажу, покажу в кадрі, скільки буває кавунів на квадратний метр. Чотири. Рука дотягується п'ятий, маленький шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий. Ну, це я вже тут лазив, це я вже повибирав. Кавуною, бачите, прийшов помаленьку капець. Хоч і він оброблявся фунгіцидами, саме більше і капець прийшов ось цьому. Це тут було трошечки сорту, який називався, сорт, який називався Sugar Baby. Їмо вже ось такі, прям вибираємо, тому що вони вже, бачите, їм вже капець. Бувають, попадаються червоні, бувають зелені, але на смак більш-менш такі солодкі, солодкі, соковиті, і приходиться їх їсти. Також зверніть увагу, якщо видно, не видно. Два, три, чотири, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий, дванадцятий, тринадцятий, чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий, сімнадцять штук. Це ось тільки куди рука достає.
Шуга Бейбі. <clears throat> З цієї сторони, значить, тут був Балатон, Роман і був безнасіннєвий. Насіннєвий ще не попадався, щось ми чекаємо все-таки, щоб він трошечки ще доріс. Але бачите, хвороба його зборола. Хвороба його зборола. А це, мабуть, ж, е- Ямайка чи Багама, як він там звався, я не пам'ятаю. Я їх путаю. Бачите, з кавунами. Кавуни їмо. Хоч він не достигший, вчора їли, я знімав шоцик. Їли, і я вам скажу, що хоч він не такий червонючий, він не такий солодкий, але все одно смак кавуна якийсь там був, і ми його з'їли, тому що краще було з'їсти ту зелепуху, аніж не з'їсти взагалі нічого. Зараз розріжу, покажу цей кавун. Візьму я його з собою. Бачите, вже, вже вони, скоріше всього, що не виростуть. Більші, може ще почервоніють, так як прийшов їм капець. Прийшов їм капець. В тому році то було чітко. Теж була хвороба, але обробилися. Дивіться, які здоровенькі. Взяти ще це здорового попробувати, зеленого з'їсти. Чи він ще достигне. Коротше, ось такі діла. Як буду їсти, значить буде шоцик. Шоцик прикріплю в перший коментар, тому що, щоб не різати і не додати ці відоси одне до другого, не клеїти, то я просто знімлю шоциком його. Як хочеться вирвати, хочеться якось вирвати, не знаю якого. Давайте це вирву. Значить, тут а що, дивіться, сталося. Цього лапи висохли, да? Говорять, що вони мають бути сухі. Але бувало, от я його і візьму. Бувало, що вони і висихали, і кавуни достигші, а бувало таке, що вони були цей, зелені, але був кавун достигший. Все, їв. Е, як ви бачите, кавуна тут безліч. Кавуна безліч, то ми можемо собі дозволити його їсти прямо з зеленим. Не чекаючи, тому що ще встигне достигнути. Ну, вже, напевно, не так же достигне, тому що хвороба. Бачите, да, скільки, дивіться, скільки тут їх є, йолки-палки. І все пішло коту під хвіст. Коротше, з теплиці будемо тільки їсти, напевно, достигші кавуни. А дивіться, скільки тут їх є. Йолки, зараз покажу. Самий здоровецький із цієї грядочки. Один, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий, Два маленьких. Але вони вже, мабуть, рости не будуть, як ви розумієте. Кавун буде місце тільки саме такий достигший, класний, це з теплиці, напевно, все-таки. Ой, відірвався. Відірвався, тут також було воно засохше. Зараз, значить, я цих два кавуна буду топтати і знімлю шоцик для вас. А помідори, як я вже показував тільки що, їх тут безліч. Помідорів безліч, бур'ян трошки притіняє. Дивіться, яка. Бур'ян трошки починає рости, притіняє, то треба шукати добряче тепер їх. Ну що, ще покажу капусняк. Капусту сьогодні різав капусту, є шоцик, також шукайте, хто пропустив. Сама більша сьогодні попала три сімсот. три сімсот. Ось цей качан вже дуже здоровий. Тут вже теж, мабуть, три сімсот. Може й чотири бути. Капуста класна, хрумка. Дивіться, як дереться легесенько. Не тверда, бо вона під поливом ще й були дощі. То вона така, ну то вона така, як агресор. І все, її тут трошки є. Ось такі діла. Напишіть, по чому у вас капусняк зараз, яка ціна на капусту в вашому райончику. А вже якийсь такий більш докладніший розжований відос з присіданням хорошо на вуха я зніму згодом. Це було так, забіг, не зміг втриматися. Та ще й телефон сідає. От, але в основному, як ви бачите, картина по помідорах, листя пропало, стовбур в плямку, але помідора ще є. Помідора є і вона не, не цей, не гнила. Бо буває таке, що тут вже чорне, чорне, чи якась пляма така вже, ну, розумієте мене, да? А так в основному основна маса на даний час поки ще хороша. А помідори ті, які там далі посаджені, там є хепінет, то ті взагалі чудові. Дивіться, яка чудова. Бачите, кущ такий, що висить, багато помідорів висить, не торкаючись землі, то всі помідори тут будуть якісні. Дивіться, які. Оце якась тільки погана попала. Ось тут, а дивіться, теж. Дивіться, яка. Це здорова, до речі, помідорка. Якась є ось ганч маленька. Така помідорка десь сто двадцять грам, напевно. Ну це вже гігантська, бо вони так в основному там сто грам плюс-мінус виростають. Коротше, такі діла. Бачите, хороша, нормальна помідорка, якісна. Це сорт, не сорт, гібрид Мамако.
І тут їх безліч. І, до речі, і хепінет вже теж почав достигати. Ще таким дуже сильно достигшим я його не їв. Але такий на полу рожевий, то було по приколу його з'їсти. Достигнуть хороші, тоді я вже розкушую, покажу, розкажу. Ось такі діла. Відро помідорів вже є. Вже на хліб з смальцем вистачить. Так що до нових зустрічей вам.